Із синцями на обличчі та рваними ранами на голові житель Диканьки Ігор Яковенко лікується у місцевій лікарні. Чоловік розповідає, що тиждень тому біля власного будинку його побили троє представників 5-го відділу Полтавського районного терцентру комплектування, який розміщений у селищі. Причину конфлікту, каже, не знає. Сам працював командиром роти цього відділу.
25 березня о 23 годині 15 хвилин я отримав дзвінок на мобільний телефон від головного сержанта роти охорони. Прізвище називати не буду в інтересах слідства. Із проханням вийти на двір, біля будинку, де я проживаю, з тією метою, що необхідно поспілкуватися. Через кілька хвилин під'їхало три автомобіля. Із цих автомобілів вийшли особи, також мені відомі. Трьох із них я знаю чітко. Почалися звинувачення, нецензурна лайка. Я б не сказав, що це виникла бійка, це було побиття.
1 квітня неподалік терцентру комплектування у Диканській громаді зібралось зо півсотні людей. Вони прийшли вимагати звільнення та покарання винних у побитті Ігоря Яковенка. До них прийшли представники районного та обласного військкомату.
За що так побили, ну, прийшли додому, це може случитися з кожною людиною. Да? У мене теж чоловік військовий. І я, наприклад, переживаю, да, що ну, отак і залишиться це все безнаказано.
Хіба це время, зараз війна, і ми обговорюємо, прийшли, побили. Подполковник, цілий подполковник із своїми прийшов, побив офіцера. Ну хіба це зараз обговорювати?
Це, мабуть, була остання крапля для всієї громади. Ми зібрались, щоб все осталось не безнаказано, щоб вони понесли свою відповідальну точку, відповіли за все по закону. 37 років приїхав до батька 56 бити ночі, бо він був п'яний, веселий і йому було хорошо. Біля двору три калюжі, перед під'їздом було крові у нас. Під'їзд, де він заходив чи тримався отак, теж все було в крові. Ну, це просто не должно бути безнаказано.
Побитого чоловіка вночі на подвір'ї знайшов сусід. Він викликав лікарів та поліцію, розповідає потерпілий.
Зафіксована рвана рана голови, вона зашита, наложені шви, є черепно-мозкова травма, є струс мозку, є забої, є синці, є гематоми. Розрив мочки вуха.
Серед підозрюваних начальник 5-го відділу. Як розповіла начальниця відділу обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона, на час службового розслідування його тимчасово перевели на інше місце роботи. На дзвінки Суспільного він не відповідає.
Для того, щоб унеможливити будь-який тиск, або будь-які якісь дії, які могли б негативно впливати на проведення службового розслідування. Але всі остаточні рішення, ж кажу, будуть за підсумками кримінального провадження, яке зараз ведеться поліцією, і за підсумками службового розслідування. На сьогодні опитані як потерпілий, так і ті посадові особи, на дії яких він скаржиться, так заявив про злочин.
Зараз порушена кримінальна справа за статтею 125 частиною 1. Ви ж прекрасно розумієте, що людина ще лікується. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень поки визначити неможливо. Поки не вилікується, послухайте, поки не вилікується і не пройде судово-медичну експертизу. Всі докази збираються, допитуються свідки, знімаються відео з камер спостережень.
Як розповіла дружина потерпілого Ольга Яковенко, разом із місцевими планують написати звернення до обласного військового комісара щодо відсторонення на час розслідування від посади керівника місцевого терцентру комплектування. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.